Готові? Тоді почнемо. Перша вправа – іграшковий півник. Вихідне положення: ноги на ширині плечей, а руки на поясі. На 1-3 нахили тулуба вперед. На 2-4 повертаємося у вихідне положення. Повторюємо 8 разів повільно. Вихідне положення прийняли. Вправу. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Нахиляємося низенько, якомога нижче.
Раз, два, три, чотири.
Коліна не згинаємо.
Раз, два, три, чотири.
Випрямляємо спинку.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа – вертоліт. Вихідне положення, основна стійка. Руки зігнуті в ліктях. Тримаємося за плечі. На 1-4 кругові оберти вперед, 5-8, назад. Повторюємо 8 разів повільно. Вихідне положення прийняли. Вправу. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вперед. Назад.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вперед.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили вправу. Наступна вправа – літаки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки на пояс. На 1-3 нахили тулуба вперед, руки в сторони. 2-4 у вихідне положення. Повторюємо 8 разів в середньому темпі. Вихідне положення прийняли. Вправу. Почали. Раз, два, три, чотири.
Руки прямі.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Спинка пряма.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа – машина. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки перед собою зігнуті в ліктях, ніби тримаємо кермо. На 1-3 повороти тулуба вправо та вліво. Вихід на 2-4 вихідне положення. Повторюємо 8 разів в середньому темпі. Вихідне положення прийняли.
Вправо. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз,
Якомога краще повертаємо тулуб назад.
три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа олов'яний солдат. Вихідне положення, ноги ж на ширині стопи, руки на пояс. На 1-3 піднімаємо праву та ліву ногу. На 2-4 повертаємося у вихідне положення. Повторюємо 8 разів в середньому темпі. Вихідне положення прийняли. Вправо. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Коліно високо піднімаємо.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Не забуваємо про дихання. Вдихнули, видихнули.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа лялька-неваляйка. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки на пояс. На 1-3 нахили тулуба вправо, вліво. На 2-4 у вихідне положення. Повторюємо 8 разів в середньому темпі. Вихідне положення прийняли. Вправо. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Нахиляємося низенько. Тягнемось.
Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа м'ячик. Вихідне положення, ноги разом, руки на пояс. Стрибки 20 разів швидко. Вихідне положення прийняли. Вправо. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Ноги разом.
Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Крокуємо на місці. Вдихаємо носом, відновлюємо дихання, видихаємо ротом. Молодці! До наступних зустрічей. До побачення!